Ізраїль почав Заслужено аргументовану операцію проти ядерних об'єктів Ірану. Як там Трамп каже, 60 днів 61 вперше вони луплять. Ну думаю, вони і, б, і без того би лупили, що квітні збиралися. Що це все означає, як підтриватиме, як продовжуватиметься, яке має значення для російсько-української війни? Ну, звісно, а ми продовжимо запускати дрони Божої волі по Криму. Це теж завжди треба не забувати. Бо щоб і в увагу не відволікати, будемо говорити просто зараз про це з Тарасом Загороднім політехнологом, який зі мною Риною зловили. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Dobrý den, děkujeme slava. І не забудьте будь ласка одразу перейти на ютуб пана Тараса. В описі під цим відео є активне посилання. Підписатися на нього, поставити лайк, дзвіночки. Там уже нас більше тисячі людей буквально менше ніж за п'ять днів. Підписуйтеся. Будь ласка, не пошкодуйте. Інтерв'ю пана Тараса зі мною з моїми колегами. І на Ютуб 24-го теж не забудьте, не забудьте, нас уже більше 8,5 мільйонів до цифри в 10 І рухаємося. Що ж, пане Тарасе, Ну куди рухається Іран? Рухається в прірву. Якось а, а, немає і відчутного удару помсти. Говорила з твій ізраїльським журналістом. Він каже, ми Дійсно, готові до всього, але готові були і сьогодні. Власне, що Іран помститься більш ніж яскраво. Іран, як каже Трамп, вже телефонують деякі представники, які не мертві, а ще живі. Йому як ви бачите, як може розвиватися ситуація? Наскільки вдало і час обрано Ізраїлем? Чи погоджувалося дійсно з Трампом? Чи він зараз використовує просто вже на свою користь? Бо Стіву віткову ж не вийшло, як то кажуть, а тут все вийшло. Ну, ваше бачення, оцінка за день. Ну, це примітивне бачення. Я теж бачу у нас у Фейсбуках, деякі люди говорять, що не повідомили Трампу, Трампа знову поставили перед фактом. Ну знаєте, це знаєте, таке достатньо у нас примітивна політика, примітивне мислення. Всіх примітивне бачення. От, перемовники, не вийшло. А хто сказав вам, що там було питання в Головна мета, яка була? Мета була, що у Ірану не було ядерної зброї. Ось і все це було зроблено а, таким чином. Тобто, чого не відповідає, ну таке за попередив, що ми знаємо, що знесло всю вашу протиповітряну оборону, а, і хочемо бачити, як ви руйнуєте свої об'єкти десь пару місяців тому. А, якраз знаєте, була така позиція Ізраїля, як вони бачать перемовини так вони бачать так, що а, о, у присутності американських та ізраїльських спостерігачів. Ізраїль підриває всі свої ядерні об'єкти. В принципі, вони це і реалізують. Це не потрібно було ані Сполученим Штатам Америки. Ядерна зброя, а Ізраїль виконував роль інструментарію, який реалізовував цю політику. Тому що і питання їхньої безпеки в першу чергу стоїть, тому що Іран в принципі не приховував, по кому вони в першому вдарять. А ось звичайно, що. Всіх е, ядерна зброя турбувала в тому числі арабські країни близького сходу. Звичайно, ж, звичайно, ж вони були категорично проти. Як вони сказали, їх це обурило. Але знаєте, деякі з них, звичайно, мабуть, забули з'їсти лимон для того, щоб просто не, не посміхатися у цей, у цей час, тому що і Саудівська Аравія, там і інші країни вони дуже були занепокоєні тим, що Ірана може з'явитися ядерна зброю. Там же конфлікт не тільки а, такий, знаєте, суто економічний, там же конфлікт ще релігійний. Оскільки 90% мусульман світу це є суніти, а у Іран це ши шиїти, і, і там конфлікт ще і релігійний, в тому числі. Ну деякі мусульмани взагалі вважають, що той, той, той різновид мусульманства, який існують в Ірані, це взагалі не, не мусульманство. І тому, звичайно, що всі задоволені, всі задоволенням бачили, як це відбувається. А, чи буде наступний етап? Ну, я думаю, що буде наступний етап. Це знаєте, знову таки до питання, коли говорять, що Трампа поставили перед фактом. Саме до цього було десь я навіть на ізраїльському телебаченні показували, як такі надпотужні бомби завозять в Ізраїль, які надав, надав, ну які якраз прибувають. Досить глибокі споруди, які надали Сполучені Штати Америки, мабуть, для розваги, знаєте, надали вони цю, цю зброю для, для Ізраїлю. Ну та та спостерігали це. Да? Ага. Тому звичайно, що завдання Трампа він же сказав: в Ірані не повинно бути ядерною зброєю. Так що свої завдання вони виконали і свою мету вони досягли в даному випадку. Ну, подивимось, як воно що буде ліквідовуватись, тому що вони ж розуміють. А ці перемовини, а тепер давайте перемовлятися добрим словом, пістолетам е, виденний краще ніж добрим словом, і тому звичайно, що вони будуть дотискати ран, що у нього не було ядерної зброї. Та та то ясно, да не попередили Трампа. Ну у нас таких наївників вистачає, звісно. Та. та, сам та сам Трамп каже вже не факт, що у Ірана є ці, я, зараз ядерні розробки. каже, що йому не телефонують. Але за яких умов, як ви думаєте, Іран вже буде готовий фактично на капітуляцію або на якусь угоду? Що що має статися? Як довго має тривати операція Ізраїлю? Ізраїля гострий Джорджа пише, що щонайменше два тижні. Давайте так. В таких операціях і в такому питанні для Ізраїлю особливо і для США стільки скільки потрібно, коли вони не досягнуть конкретної а, свідчень того, що Іран не має можливості виробляти ядерну зброю. Тобто, це підрив всіх цих підземних виробництв, які існують, тому що Іран теж не дурні. Вони багато чого перенесли під під землю, і скоріш за все, основні об'єкти ну, наприклад. Збагачувальні фабрики, там, де центрифуги, які займаються збагачуванням урану, вони скоріш за все не знаходять, поки що не пошкоджені, і тому я думаю, що якщо потрібно тиждень, якщо потрібно два, тут загадувати важко буде. Тут питання в тому, коли буде досягнути результат. Судячи з усього, результат буде досягнутий. І для Ізраїля це питання виживання, і а для Сполучених Штатів Америки це ж демонстрація сили, тому що ж у нас у нас теж знаєте достатньо такі. Ну я вважаю такі притрушені. У нас деякі люди, які говорять, ну от що. Трамп обіцяв, не буде воїн, так він, по-перше, вам це обіцяв. Ну він показує, да, у нас є для цього Ізраїль, наприклад, да, який виконує. Ну, американський солдат не буде воювати, будуть воювати союзники, які ми їм забезпечимо. Знаєте, <Level 2> знаєте, в Радянському Союзі така була приказка. Радянський Союз завжди за мир бився. Так така була цинічна приказка. Войни не буде, ну така буде барба за мир, що камня на камні не может не можуть так і тут, звичайно, що будуть всі за мир, але мир в розумінні скоріше за все сполучених штатів Америки, що вони мають виключно право на застосування сили. Тобто, якби ну не ставилися, не говорили. Ну я думаю, що все ж таки питання стоїть так, що Шерів, все ж таки, буде повертатися в якомусь іншому форматі, а тільки за рахунок союзників, звичайно, що і, і я думаю, через це, наприклад, Україна ніхто не задає дурних запитань стосовно того, що Україна знищує ядерне триадо, Росія знищує нафтову промисловість. Ніхто не каже нічого щодо ударів. Ну, наприклад, перше застосування в 16 над територією Росії. Це коли американські ракети збили су 35 так мабуть, це це така, така сама логіка, і ну це прийнятна в принципі для нас логіка. То знаєте, у нас тут катали істерики стосовно заяв Рубіо, що він там поздоровив, поздоровив Росію з Днем Росії. А в 22-му році в розпал війни Блінкен поздоровив Росію з Днем Росії. Тобто тут ніякого знаєте, дисонансу. А Обама поздравляв в 10-му році з Днем Росії. Тільки дивіться, ще як. Рубіош, якщо почитаєте текст, він від імені. Американського народу так? Так, да, але народ а, же ж не дуже за Росію. Це теж що... я да, трохи... десятому, а в 10-му да. 10 році особисто Обама як президент mm -hmm. поздоровлявся після Грузії, так коли вони те саме творили, те, що зараз творить в Україні. Різниця ж тільки в масштабах, так і коли вони мирилися з ними, більш того, в 16-му році я спеціально погуглював себе на Фейсбуці, поставив, що є поздоровлення поздоровлена від Кері. Це держдеп, але там теж від імені президента Сполучених Штатів Америки. Тобто, 16-й рік вже відбувся Крим, вже бійня на Донбасі, яку влаштувала Росія. Вже збита Меч 17 Американці знають, що це збила Росія, так. Проти України логічно ж було запровадження ембарго на постачання зброї та товарів подвій подвірного призначення. А є поздоровня від президента Сполучених Штатів Америки, Росії. Вони з ними теж боролися. Тому слід знаєте, завжди об'єктивно дивитися на ці факти, а не те, що тобі просто хочеться, або тобі грантік зрізали, і Ти думаєш, що грантік повернеться. А якщо ти будеш зараз відпрацьовувати те, що те, що тобі здається правильно. Тому ми повинні в конкретику дивитися у всіх у, у питаннях і перевіря, і оперувати конкретними фактами. І тому, е, якщо повертатися до Ірану, угу. а і, і, і наступне питання: а чим зараз ну чим займалася попередня адміністрація? Чи била вона, наприклад, по союзниках Росії, Ірану чи Хитала Китай? Ні? Ні. А ці зараз це роблять. Ну іран, це ж союзник Росії. Союзник, союзник Росії це, Не Ні, так Китай теж хитають. Так чи в чому в чому ваші скарги в даному випадку? А далі це від Європи залишить, залежить від Європи конкретика. От нас теж знаєте, крики з того не почалися. Ціна на нафту зростає. Ну таке я завжди говорив, що щоб що щоб не турбувала ціна на нафту ані нас, а не росіян. Перекривайте Балтійське море да. і росіяни, в принципі, знаєте, будуть до лампочки вже да, яка це буде висока, буде. Чи, чи низька. Вони будуть вже звикати пити свою нафту та занюхувати власним газом, тому що і не то не то не можуть продати. От і все. Так, да, мені подобається. Ем, ну і все і, і ще треба дати належне. Ну, от трошки таку паніку підняли, але вона була 72 долари зранку, потім пала до обіду до 70 за барель. Та я говорила з доктором економічних наук, професором Ігорем Ліпсисом, Він каже, ну це ж все вже було в жовтні 2023-го, коли Хамас напав на Ізраїль. Теж були такі коливання, але вони не були не довгострокові, не суттєві. Так буде і зараз. Тобто, тут ну оце, що зараз Путін виграє, знімаємо це. Нічого він не виграє. Там ціна зараз стабілізується пару днів, тому що. Але але Іран може перекрити ем, персидський залив, чи цей сценарій маловірогідний? Тоді буде не дуже добре, Ну, тоді, знаєте, Мерський тоді залив. вони нехай піднімають цю <смі> історію з цим, як його ем, з Іраком, який напав тоді на ковид, так угу. і будуть розуміти, що отут вже включиться американці, так. Там буде така, така весела. Ну може бути така весела історія для Ірану, що вони кісток там не зберуть. Я думаю, ну спочатку рівно Ізраїль буде це працювати, а далі це вже дуже серйозна тема, і багато країн перської затоки дуже допоможе в цьому питанні. Тому я б так ну не знаю, не боці Ірану, так би не ризикував таким здоров'ям своїм. Ну да, це буде шкодити. Тим більше ну, да. можуть запитати тих, хто там не встиг навіть з спострілів стати, куди бачили, які, яка філігранна робота е, е, ізраїльської авіації, коли ти там е, спрацював в режимі е, одна рука в одному, в одному кінці кімнаті, інша в іншому, нога там, а е, голова взагалі до невпізнаності. Так що люди там працюють, обезголовили все керівництво Ірану. Фактично одночасним ударом. Ну та і в різних пакетиках вже більше мало кому тому буде хотітися завершувати своє життя. Реакція Кремля. Ну діма Пісков, звісно, як завжди, ще вийшов, каже: Я предупреждала ядерним там чом то ну от получите, а нікому такого не пожелаю. Ну ні, про що. Пісков вийшов, сказав, що ми засуджуємо, засуджуємо операцію Ізраїлю і конфронтацію Ізраїлю та Ірану. Пообіцяв, що вийдуть в їхньому МЗС з, -з, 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 -з заявою. Вийшли, вийшли. Там так цинічно сказали, те, що Засуджують удари по мирних жителях, значить, це ну все як про нас, значить говорять, що це ж як так можна взагалі бити. Хоча про ядерні об'єкти теж згадали, ну а як уже ж ніде правди діти їх сховати ООН, це обіспокоєна сьогодні. Буде збиратися. Як вам реакція Кремля на те, що Ізраїль почав свою операцію проти Ірану? І очевидно, що враховуючи фактор Сирії, навряд чи… Якось допоможе Ірану Путін, та і чи може. Але отак і Ізраїлю він не ризикує зіпсувати взагалі взаємини, якось теж є небезпека. Ну, Дивіться так. Як би могли, то щось могли робити. Але це ще раз доказує, що росіян витискають вже з Близького Сходу ну, приблизно назавжди. Та, та. Тому а, а це ну, поразка для росіян, тому що вони сиділи на Близькому Сході, фактично щось часів Радянського Союзу. Інтерес до Близького Сходу, який був, щоб там була постійна нестабільність, зростали ціни на нафту. Е, є стабільність на Близькому Сході, ціна на нафту падає, Радянському Союзу погано, є нестабільність, яку вони накачують власною зброєю, є е, зростає ціна на нафту, Радянському Союзу добре. Ну такий нехитрий, абсолютно бізнес-план, бізнес-модель існування Радянського Союзу. І тому, тому, звичайно, що в даному випадку, коли удар. А нагадаємо, вони ж підписали договір про взаємодопомогу, так? Ну і як ви будете допомагати? Далі, Спасибо. тут е, виникає питання, знаєте, у нас теж китали часто істерики. Ну, от там щось Трамп обговорив з Путіним стосовно того, що він там буде допомагати по Ірану. Е, так а зараз, навіщо там Росія? Там є кому допомагати. Вон Ізраїль допомагає так в правильному, в правильному напрямку, і тому тут в дійсності поразка на поразці російській з Сирії витворили, Там там витискають, тому що вони не мають вплив на близький схід на близький схід. Все менше і менше мають їхні аналога. С-400, мабуть навіть не помітили, що по них прилітають якісь інші літаки. 200 літаки. Жоден же літак не втрачений. Це означає, ну, судячи з того, що я бачив, те, що там зведення і система ППО була виведена з, з ладу. Достатньо ефективно, в тому числі е, говорить, що за такою самою схемою, як е, малюк організував атаку на стратегічні, е, на стратегічні е, літаки Російської Федерації, тож не звідки з'явилися дрони, а, атака, кібератака була, а там у Ізраїлі достатньо великий досвід на до такого. Гарного хуліганства на території Іран Дуже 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 гарного. Ну на загал, але Кремль там не прописував, що там вони в на відміну від договору з КНДР, що вони можуть військовому плані один одному допомагати з Іраном. Очевидно, що так ну, нічого не допоможе. Пане Тарасе, добре, давайте ще про наші поговоримо справи. Чергова атака на Крим, російське мінатбітих заявляє про 70 дронів, які буцімто летіли. Але говорять наші військові експерти, зокрема Роман Світлана, про те, що аеродроми дійсно були під атакою. А Павло Лакійчука спеціаліст центру стратегія 21 один глобалістики каже мені, що зазвичай ми таки бачимо вибиття ПВО ППО аеродромів. А потім удари по Кримському мосту. отак прилітають. Наскільки дійсно зараз і ще й отак, поки все одно увага там світу прикута до близького сходу, може бути для Путіна неприємні сюрпризи. В принципі з Днем Росії можна вітати і після свята. ну з таким днем Росії треба вітати кожного дня, там да росіян. Так і знаєте. Як це знаєте, от у євреїв, коли вони ну, були розпорошені по всьому світі, вони ж кожного кожний новий рік зустрічали е, Новий рік в Єрусалімі, так і це сталося тільки в 1967 році, коли вони під час війни отримали доступ до своїх святень. Так і тут останні останні, останні день Росії. Да? Отак от повинна бути така логіка, щоб у вас це був останній день, і от, от таким чином не повинно вдаватися. Чи будуть удари? Ну важко тут сказати. Знову таки, тут, тут виключно військова логіка повинна спрацьовувати. Наскільки є доцільність в першу чергу, а, чи є можливості. Чи є висока імовірність досягнення цілі з тими з набором тих засобів, які є України на даний час? Так і багато чого іншого, що повинна а, враховуватись Україною. Пане Тарасе, але Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, виступаючи на Global SEC у тому саміті безпековому, який відбувається в Празі, де онлайн виступав і Зеленського заяви. Ми обговорювали вчора. каже, що Росія прям таки вже підтягує резерви для нової війни проти країн то. Але ну я тут розумію ці виклики. А ну він тут до санкцій закликає, як завжди. Всі цими теж ці рецепти розуміємо, але треба Балтійське море перекривати. От і санкції. Але де ж Росія може брати ці резерви, якщо вони вже ми вже на на сумщині контратакуємо? Я от це таки не розуміє, складається це рівняння. Ну і вони ще застрягли, як не крути в Україні. Куди вони будуть рухатись? Ну давайте недооцінювати росіян. Все ж таки, поки що а, браку людського ресурсу там не спостерігається. Там все ж таки, поки є гроші і люди йдуть. А, питання по техніці, по іншому, ну ми бачимо, як це відбувається. Це і військові говорить, але щодо військового ресурсу є. Але тут питання об'єкт атаки. Ну, наприклад, а скільки треба захопити людей, щоб захопити хоча б нарву? Наприклад, ну там достатньо тисячі людей. А скільки людей треба, щоб захопити Естонію, наприклад? Угу. А, при цьому, що ну російська армія значно сильніше стала з того часу, як вона напала на Україну. Чому? Тому що вони засвоюють нові технології, ті те самі дрони, наприклад. Вони по іншому це не вибудовують. Вони знають, як це робити. Вони натреновані в Україні, і тут питання в тому, куди куди піти. Тобто, перший крок, який вони можуть зробити, це атака на країни НАТО, причому гібридна атака. Ну як у вас я теж говорив в ефірі? Ну от кожного дня, наприклад, в Естонію буде прилітати по 200 шахетів. А що, а що буде робити НАТО? Або в Латвію, або в Польщу, наприклад. Вони ж без опізнавальних знаків, так і буде, а це вже модернізовані шахеди, так? Тому що вони навчені проходити до, через дуже щільну і потужну ППО України, яка а, теж модернізується, стає цілою, цілою системою, яку не так та її легко пройти. Але вона, а чи є, наприклад, в країнах НАТО таке? Підозрюю, що немає, І вони готуються до старої війни, якої вже не існує зараз. І не факт, що вони не цього не зроблять. Тому не слід доцінювати теж росіян, тому що все ж таки вони сильні, сильні в системі, сильні в масштабуванні технологій. Вони сильні в, в грамотні вибудованому ВПК Росії. Це вона не у нас, як знаєте, тут не фінансуються розробки, не даються авансові платежі. Наприклад, Росіяни, до речі, зброю експортують за кордон. Показуючи, що во дрони, які використовувалися в Україні, і багато чого іншого, тобто там більш грамотно вибудована система, де і як я ну, не зразу говорю, і профтехучилища, і школяри працюють. Тобто там сила така махіна, яка е, не зупиняється, вона ну нарощує свою можливість. тому не слід їх недооцінювати. Пане Тарасі, дві хвилини, а отак тепер я й подумала. От запускають вони дрони на нарву, зелених чоловічків запускають. І який удар буде у відповідь від НАТО? Бо будеш... ну, от, от, от вам це запитання. Я думаю, що це за запитання таке дають не тільки в країнах Балтії, і в Польщі, наприклад, які ну, м'яко кажучи, щось не вірять, що НАТО їх буде захищати. А, а в країнах Північної Європи, я думаю, теж вже запитання існують. Вони протидію, якісь намагаються це тут робити, тому а, а, правильне запитання, чи буде якась відповідь? А ну на жаль, відповіді на це запитання немає, тому що НАТО досі перебуває. Знаєте, ну країна, ну не всі країни, звичайно, а поки що в такому достатньо розслабленому стані. Ну це це просто подивитися. Скільки відсотків країн НАТО виконують норматив, хоча б а, 2% ВВП? Я вже мовчу, що давно вже три актуальне для всіх країн НАТО, так? Для того, щоб ресурс був підтягнутий. А так, поки що всі достатньо розслаблено себе почувають. Ну, більшість, точніше, я б сказав. Ну, країнам Балті нічого говорити не треба. У них 5% ВП, Польща 5% ВП, а всі інші збільшують. А, всі інші, а ті, хто не відчувають ризики, ну достатньо так розслаблено себе почувають. Ну, краще б їм було б, звісно, зібратися. Дякую вам, що ви завжди зібраний за вашу фаховість, пане Тарасе. Спасибі величезне. Побачимося вже з вами в понеділок. Якщо не зраджує мені пам'ять, а так видається, що воно і є. Тож, будь ласка, бережіть себе до зустрічі. Ані ми ще завтра з вами побачимось. Прекрасно о 15.00 в прямому ефірі. Ютуба 24. Друзі, ви теж приходьте. І в понеділок побачимося. Зранку теж не забудьте і підписатися на ютуб пана Тараса. Активне посилання в описі під цим відео. І на Ютуб 24 теж. Пане Тарасе, до побачення. Дякую. top of